Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з літературного читання, і сьогодні ми будемо продовжувати читати повість Зірки Мензатюк «Ангел золоте волосся». Тож, любі дітки, світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдумливо читає, і тих, хто любить мандрувати та прагне більше пізнавати. Долати знань високі мури вас кличе світ літератури. Дітки, давайте приготуємо наші язички до читання. Прочитаємо чистомовку. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, ова, ова. Наче пташка світанкова. Іт, іт, іт. Гордо лине в свій політ. Дітки, на минулих уроках ми познайомилися з сучасною українською письменницею, журналістом Зіркою Мензатюк. Розпочали читати її дивовижну повість «Ангел золоте волосся». Це історія про дівчинку Галю, про її роздуми про життя. В неї неприємності у школі, вдома. І коли здається, що у житті нема жодного просвіту, до дівчинки являється ангел золоте волосся. Ангел створив для дівчинки диво – подорож у минуле. Давайте з вами прочитаємо продовження історії про хлопчину з минулого. Тож відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінки 40-42. Я читаю, ви слідкуєте. Отже, ви мали прочитати і переказати розповідь про найвідоміші храми Русі України. Голос у Катерини Петрівни тонкий та високий, аж від нього дзвеніло у вухах. Зараз подивимося, хто в нас відповідатиме. Так, Супрун Галина. Галя підхопилася, ніби обсипана жаром. Урок вона вивчила, але чомусь щоразу, коли доводилося відповідати перед класом, думки в неї плуталися, усе прочитане вилітало з голови, і вона стояла стовпом неотесаним, ледве видавлюючи із себе обривки речень. Так сталося і сьогодні.
Найвідоміші храми – це Софія Київська, Успенська лавра, Печерська лавра, Успенський собор у Печерській, залепетала Галя, лякаючись і ще дужче розгублюючись від того, що вона так недоладно відповідає. Успенський собор Києво-Печерської лаври, дзвінко виправила її Катерина Петрівна. Тепер розкажи нам, якими були давні собори, який вони мали вигляд. Галя здивовано глянула на Катерину Петрівну. Якими тоді були собори? Та вона ж бачила їх на власні очі, точніше, один із них, Успенський. Поволі, спочатку невпевнено, а потім дедалі твердішим голосом вона стала описувати могутні рожевуваті стіни з каменю та рядів тонкої цегли, плінфи. Викладені плінфою оздоби, хрести й безконечники. Розповіла про важку працю давніх будівничих, які навіть дошки робили вручну, про фрески, малярство по сирій штукатурці і смальту з її незліченними відтінками, з якої викладали чудові мозаїки, про те, як вражали тодішній люд пишні височені собори та які прекрасні легенди складали про них у народі. Галя говорила й говорила. Катерина Петрівна не спиняла її, і весь клас слухав напрочуд уважно. Отже, діти, сказала вчителька, коли Галя раптом замовкла, злякавшись, що надто розговорилася. У нашому класі росте майбутній історик або, можливо, мистецтвознавець. Молодець, Галю, я й не підозрювала, що ти захоплюєшся історією. Мабуть, ти багато читала, дивилася фільми про Русь Україну. Тому розповідаєш яскраво, я б навіть сказала, як очевидець. Ставлю тобі 12 балів за домашнє завдання та ще 12 за ґрунтовний усний реферат про давньоукраїнське мистецтво. Класом перебіг здивований шепіт. Це ж треба! Дві дванадцятки одним махом. Оксанка невдоволено закопилила губи. Як це так, щоб хтось обігнав її, відмінницю? Схвильована, розчервоніла, Галя сіла на своє місце, не вірячи власному щастю. Дві дванадцятки! Ото мама здивується та зрадіє, коли дізнається. Катерина Петрівна ще когось питала, ставила оцінки, і Галя вперше подумала, що вона не така й погана вчителька. Як казав ангел золоте волосся? Потрібно знаходити добре в тому, що є. У Катерині Петрівні можна знайти добре. Вона справедлива. Поставила дві дванадцятки. Хоча Галя й не відмінниця і взагалі непримітна учениця.
Треба буде прочитати щонебудь про давню Русь, якщо вже Галя майбутній історик. Удома ж є книжки, тато пропонував їй княжу Україну Олександра Олеся. Казав, що то цікава річ. Додому Галя летіла, немов на крилах, і день співав навколо неї. Сонячний, теплий, квітневий день. Радісно торохтіли голуби, цвірінчали горобці в кущах бузку під будинками, і небо височило ясне та безхмарне. Від згадки про шкільний успіх Галя нишком усміхнулася, і на душі їй потепліло. Дітки, давайте з вами будемо правильно наголошувати подані слова, які нам зустрічалися у цьому тексті. Запаморочення, невпізнанно, незліченними, мистецтвознавець. Повторіть, будь ласка, поставте відео на паузу і повторіть ці слова. А тепер запитання до уважних читачів. Скажіть, будь ласка, куди потрапила дівчинка? Що такого вона побачила? Віднайдіть, будь ласка, в тексті і доведіть словами з тексту. Чому вчителька назвала Галю майбутнім істориком? Розгляньте світлину Успенського собору на сторіночці 41 та опишіть. Скажіть, у чому його особливість? Прочитайте опис собору в тексті. Поясніть, будь ласка, значення виділених у тексті слів. Дітки, по тексту вам зустрічалося таке слово, незрозуміле вам, застаріле. Це берка. Це дерев'яна посудина з дужкою для носіння і зберігання води та іншої рідини. Іншими словами, відро. А ось ви зустріли таку фразу, як «закопилила губи». Це фразеологізм. Він означає зазнаватися, ображатися, сердитися. Ще один фразеологізм нам зустрівся – це «летіла немов на крилах». Це означає швидко, легко йти, бігти, з радістю поспішати. Дітки, ми з вами прочитали дуже добру, світлу і повчальну історію, яка викликає емоції та дарує спокій і віру в те, що диво можливе. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, прочитайте уважно уривок повісті, сторіночка 37-42, та виконайте завдання п'яте на сторінці 42. Поміркуйте, у яке місце в минулому ви хотіли б потрапити, і напишіть про це міні-твір. На наступних уроках прочитайте його у класі. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.